Вітаю на каналі, з вами Mr_Antibiotik, і сьогодні я вам розповім, як же оптимізувати STALKER 2 підручними можливостями. А саме збільшити FPS, чого нам всім не вистачає. Отже, розпочнемо. Перше, що нам треба зробити, це встановити DirectX 12, якщо він підтримується вашою системою і вашим желізом. Друге, що вам потрібно зробити, це увімкнути вертикальну синхронізацію панелі керування вашої відеокарти. Як же ж її увімкнути? Якщо у вас Nvidia, натисніть кнопку Пуск або піктограму Windows, введіть панель керування Nvidia або Nvidia Control Panel у рядку пошуку, натисніть клавішу Enter на клавіатурі. Виберіть керування параметрами 3D, покрутіть вниз меню "Використовувати наступні налаштування 3D". У випадаючому меню Vertical Sync Pulse виберіть "Увімкнути". Якщо ж у вас відеокарта AMD Radeon, натисніть кнопку Пуск або піктограму Windows, введіть AMD Radeon Software у рядку пошуку, натисніть клавішу Enter на клавіатурі, потім натисніть значок шестерню у правому куті, виберіть вкладку "Загальна графіка" і у меню "Чекати вертикального оновлення" виберіть "Завжди ввімкнено". Також у грі потрібно вимкнути вертикальну синхронізацію, так як вона увімкнена в панелі керування вашої відеокарти. Наступне, що потрібно нам зробити, це зайти в налаштування гри, графіка і гортаємо вниз. Параметр метод налаштування у вас має бути DLSS. Далі ми гортаємо ще трошки нижче і знаходимо ось таку графу FSR 3 Frame Generation. Ми його маємо увімкнути. Як ви бачите, зараз я не буду застосовувати, зайду в гру. В грі у мене всього-то 34-37 FPS. У мене встановлений DirectX 12, у мене увімкнена вертикальна синхронізація в панелі Control Nvidia. Тепер залишається вимкнути вертикальну синхронізацію в налаштування гри і увімкнути цей дуже важливий параметр. Ось цей. Вмикаємо його. До речі, цей параметр описаний в налаштуванні, дає змогу збільшити кількість кадрів на секунду. Зберігаємо, натискаємо F, закриваємо Escape і заходимо в гру. І FPS у нас уже 64-65, тобто збільшили ми кількість кадрів на секунду вдвічі майже, майже вдвічі. На цьому буде все. Дякую за перегляд, вибачайте за мою англійську, за моє е і ме. І підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, коментуйте і залітайте на трансляцію. З вами був Mr_Antibiotik. До нових зустрічей. Пока-пока.